Добре з Господом, як добре жити з Господом, цього не зрозумієш просто так. Це треба пережити серцем і розумом, в молитві, на колінах, у сльозах. Як добре з Господом, не тільки коли добре, не лиш тоді, коли благословіння є, але й тоді, коли не перший раз, а вкотре життя безжалісно, без перестанку б'є. Тоді Господь єдина є відрада, коли за хмарами не видно вже мети, коли втрачаю друга, коли зрада, аби, мій Боже, був у мене Ти. Аби лиш Ти, Господь мій, залишився, з Тобою я усе переживу, і я б не впала, якби світ весь похитнувся, тому що я живу, Тобою лиш живу. Я все переживу, і біль, і розлуку, і зраду, і страждання, і плітки, коли до найдорожчого протягнуть руку, аби у мене залишився Ти. Це не прості слова і вислови крилаті, це все моє життя, моє єство, лиш Господом одним у світі я багата, Він пастир мій, цілюще джерело. Ви думаєте, мені добре з Богом, тоді лиш, як Господь мені дає, коли Він йде зі мною крок за кроком, зціляє, милує, благословіння ллє. Господь мені і часто дорікає, і б'є мене, як батько добре б'є, не тільки як дитя мале плекає, але веде мене долинами плачу, веде. Господь тоді стає ще більш дорожчим, рідніший, ближчий над усе, коли із ним я йду на хрест Голгофський, коли долинами він на руках несе, коли він б'є і рани сам лікує, коли своєю волею вершить усе, коли він плавить, чистить і шліфує, коли прощає й підіймає до небес. Добре з Господом, як добре жити з Господом, з його джерел душа живі потоки п'є. Багато є божків під неба простором, але з таким, як мій Бог, добре жити є.